Доброго дня, з вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні зробимо коротенький огляд Булата T Y двісті сорок чотири. Нещодавно я вам показував аналогічну модель, тільки реверсну. Нагадаю, реверсний такий тракторець коштує шість п'ятсот, а дана модель без реверса, аналогічна, тільки немає реверса, коштує шість двісті. Дизайн аналогічний. Маємо рівну підлогу, маємо бокову кулісу, шикарний колір, шикарний дизайн. Задні колеса також широкі, одинадцять два на двадцять чотири. Так само примусова гідравліка, все ззаді зашито, все приємно, як для ока, так і в користуванні. До речі, дивіться, який цікавий, як спортивний дизайн задніх фонарів. Хороший передній міст, хороший задній міст. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Даже вот таку дрібничку не пожаліли, поставили вже металеву масу, а не пластикову, як більшість тракторів. Навіть у Ловола маса гірша. По таким от дрібничкам то можна сказати про якість трактора. Є в наявності ці трактори. Саме цей, який стоїть вже на майданчику, він завтра їде до нового власника. Але вони ще є в наявності в достатній кількості, так що можна телефонувати. Є як звичайні, так і реверсні. Нагадаю, даний тракторець коштує шість двісті, реверсна модель коштує шість п'ятсот. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А. До нової зустрічі!